День 6. Привіт, привіт. В тебе що змінилося? Ні, гуляю, дивлюся. Все так само. Я питаю, а де ти гуляєш? Я був в Сарнах. У могили своєї мами. Пауза. Шкода. Пауза. Був на морі. Ну, давайте я поясню, що це за паузи. І, ну, тобто, він був на могилі, він дивився. Шкода. Ну, шкода це, скоріше всього, що люди вмирають. І потім зразу наступне, це він був на морі. Ну, зараз просто така думка, що треба було спитати, а не страшно воєнне положення і все різне. Ну, то таке, то дурний жарт. А що ти відчуваєш? Запах може. Так, море пахне добре. Давно не був. Я не знаю, скільки років він не був, але в будь-якому випадку, як почалася війна 3 роки, вірус 2 роки, то мінімум, скажімо, 5-6 років він точно не був. Може більше. Тобто...
У меня в Израиле был на море.
А може в Ізраїлі був на морі? А, ну да, значить був. І от цікаво, ну, скажімо, така галочка, що душа, ну, я казав, що душі і духи, вони відчувають аромат, запах. І він каже, що море пахне. Далі. Може холод або сирість. Ні, тільки запах. А, я маю на увазі, що я в нього питаю, може ти холод відчуваєш або сирість. Ну, що сиро. Він каже, ні, тільки запах.
А де ще? Ну, а де ще ти був? Хочу Карпати побачити, побути. Франківськ хочу. Ну, просто, скажімо так, його молодость, ну, він сам Сарн, а так, молодость, зрілість. І от до того часу, як я забрав його вже в Київ, це 25 років, 23 роки назад, то, ну, його батьківщина — це Франківськ, і от, ну, він там теж, ну, він планував там бути. Скажи, а чи міг ти не померти? Так. Навіщо я поїхав в Вишгород? Показую знов палець вниз. Ну, я в нього більше спитав, ну, скажімо так, з роздумами на те, що він зрозуміє, чому він помер. А на моє питання він приймав напряму, що навіщо я і показую так, якщо б я туди не поїхав, я би не помер. Я йому кажу, це причина смерті, а я маю на увазі, може тобі треба було мінятися чи щось інше, щоб допомогло тобі далі жити. І от дивно, ну, як для німої людини така відповідь: життя складна річ. Саме точно, що треба було робити, не знаю. Ну, тобто, він тут реально задумався, в чому причина, в чому повід, скажу так, не причина, причина — це впав, вдарився, а повід, от що до цього привело. Я кажу, наприклад, Гена казав, що якщо б змінився, то прожив би довше. А ти знав, чому так повернулося життя? Ні. Пауза. Мабуть, ставлення до жінок. Пауза. І дітей. Сумно, але я при житті не помінявся би, бо не хочу.
Ну, це, ну, давайте закінчу. Добре, до завтра, добре, бувай. Це от реально, ну, ті, хто знають, скажімо, психологію глухонімих, то він реально там розуміє, що його погубило. Причому він почав з жінок, його ставлення до жінок, потім з паузою і дітей. І оцей висновок, він, ну, скажімо так, мене ошелешив. Сумно, але я би при житті не помінявся би, бо не хочу. І, знаєте, якщо згадувати, ну, попередній з зятям, то він казав, що да, блін, який я дурак, що тебе не слухав, треба було мінятися. Але він теж казав, що, а ти знаєш, це я так зараз кажу, бо я помер. А якщо б я б жив, би я би продовжував би так само. Тому наскільки воно, ну, скажімо так, то, що є ці висновки, це вже добре, це класно. Але для того є потім чистилище, де наше «не хочу» роблять в те, що коли ми наступний раз народимось, да, в слідуючому воплощенні, втіленні, то ми будемо, знаєте, як кажуть, спинним мозгом відчувати, що це не можна так робити. От для цього, в принципі, і існує чистилище. Щоб людина, якщо вона не зрозуміла при житті, вона це зрозуміє після смерті.